Так, знімаю відео. 6 років від покупки трактора. Пройшло йому 6 років, у 2019 року купив я ДТЗ-шку 5244 HPX. Ну, у 19-му році його, ну, там рекламували як, не знаю, як 30 лошадок. Да, бо там стоїть уже блок 390. Що то не 24, то 30, потім десь через рік на цей самий трактор, на цей самий двигун вже, да, нацепили етикетку там 50, не знаю, 53 чи як, 35, вже 35 лошадок йому приписали, да? Тепер вже на даний час, там 2 роки чи 3 роки тому, його вже як 35 лошадок. Продають даже як 35 лошадок. Хочу зняти відео і просто розказати про так, трактор, да? Не про тих, які його рекламірують. Розкажу я й про них, про цих інженерів так званих, да, які кажуть, що це український трактор, там український бренд. Українського нема на ньому нічого взагалі. Даже етикетки на ньому не клеють українські. Брешуть, просто ці брешуть нахабно. Нахабно людям брешуть. Це обикновенний китайський трактор, який продають на Україні, їх багато. Разом із Донфенгами, з Ловолами, ну, із куча, Шифенги. Це обикновенний китаєць. І просто, ну, треба людям то й говорити, що це просто китайський трактор. І, ну, не треба казати, да, якщо машина з Америки бита, що вона із Європи. Треба говорити, да, це Америка бита, да, це Європа з мільйоном пробіга, да, це китаєць, от це китаєць. І там нічого не треба говорити, що це українець. Українського нема нічого, ні болтика, ні гаєчки, нічого українського нема. Хіба тепер вони тут, от, ось тут, масльоночки ставлять. Оце вже українці, навірно, ставлять, але масльонки все рівно китайські. Що по трактору? Трактор хороший, нарікань на ньому нема. Двигун проблем нема. Ну, резина перед трохи зносився, задній протектор супер.
За 6 років використання, да, вже можна щось по ньому сказати. Перша, яка проблема була, це була проблема із фаркопом, із прицепним. Да? Ось це прицепне. Ну, раз я чуть не загубив прицеп з дровами. Просто не дивився, хто бере, там воно кріпиться чотирма болтами знизу до корпуса. І вони просто відкрутились, відкручуються. Це було раз. Було обривало навіть ці болти. Там болти, не помню. Болт 14. Я пересверлював далі вже на 16-ку і розривало. Зараз покажемо. Оба. Так, заводом ось цих косиночків нема. Да? Його просто тут відривало. Заварили, поставив 4 косиночки сюди. Проблеми закриті. Із прицепним. Нормальні гравера поставив, шайби. Все працює. Це була перша проблема. Він ось цей прицеп. Прицеп 1,60 м на 2,50 м. Прицеп тягає без всяких там проблем. Друга проблема. Друга проблема була, відламало нафіг полуось. Просто відламало. Зараз її покажемо. У чому може бути проблема, що ламає полуось? Ламало полуось із плугами. Ось цей плужок 2 по 25 бометовський. Відламав полуось, як, ну не знаю, просто як сірник. Полуось тут міцна, полуось ось маємо. Чому її відламало? На що я схиляюся? Просто китайці, от тут ми маємо у двох містах пазики, де зубилом закерняється гайка, контргайка. Ось бачите, одне місце і друге місце. Китайці просто не застопорили цю гайку. Вони її полуось відламало. Я доїхав додому на тракторі, це на блокіровці на передньому мості. Дивився, щоб не відпало колесо. Бо все, воно тут держиться. Тут у нас йде кришка, сальники, підшипник. Тут йде у нас шайба. І тут контрагається, це все гайкою зажимається і закирнюється. Це як обикновенні там колеса на любій на ступиці, да, на машині. Я розібрав, зняв кришку, красненько витяг.
Підшипник зняв, втулку зняв, а цю гайку стопорну я просто відкрутив руками. Просто відкрутив руками. Вона не була... Скоріш за все, що вона просто злівилася. Вона ся відкрутила. Там був шат, і воно просто його відламало. Ось така проблема. Бачите? Ну, відламало її, блін. Швидко, дуже швидко. Китайці, всі, хто має ДТЗ-шку, просто підніміть на домкраті і по колесом. Просто візьміть і колесо, порухайте колесом, щоб не було шата. Бо, скоріш за все, що вони просто не застопорили гайку, і вона розкручується. Так як тут є реверс, ви їздите вперед-назад, вперед-назад, да, на любій передачі, це суперово. І того воно може відкрутитись. Більше в мене немає ідей, як розірве полуось. Полуось десь, я не знаю, ну там 50 в діаметрі. Потьоків на ньому нема. Двигун працює, топливна працює, мости нормальні. Рульова нормальна колонка. Гідравліка працює. Ну, я не знаю, без нарікань. Да, тяги вже є по яблучках вироботка трохи. Але ну, проблем нема з такої з ним, щоб аж критичних. Раз було, передача вибиває, да? Всі знають, середній ряд передач. Якщо ми включаємо, я тепер на середньому взагалі не їжджу. Чому, розкажу далі пізніше. Їжджу на пониженому або повишеному. Середній ряд. І у нас третя передача, друга передача, там є шестерня. Далі зніму. Зніму. Зуб з'їло того, що вибило середній ряд. Там така паразитна шестерня йде, яка включається. І просто на ходу заскочила і зламала на первічний. Тут йде первічний вал. На первічному валі є шестерня із така зборна, там три шестерні йдуть разом. А тут ходить шестерня, яка паразитуюча, яка, да, включає, йде в зацеп і включає цю передачу. І воно її вибило, якраз попало, навірно, на ходу. Коли все крутилося, попало і зламало. Шестерню я вже купив. Треба буде просто замінити її. Скажем, коли міняв полуось задній, ну, знімав гідравліку, Диференціал, ну, полуосі, шестерня на блокіровку, блін, суперово виглядає, зноса нема нічого ніде. Ну, внутрі, навіть коробку я вскривав, да, внутрі шестерні, ну, супер. Там взагалі, можу сказати, ніяких нема вироботків. У багатьох вибиває цю шестерню. Вибиває чому? От в мене ось ця пружинка була, зламалася. Ця пружинка, і вона не держала. І плюс, що? Трактор купив, боїшся, і завжди нога на сцепленні. А вона дуже чувствительна. І того її, ну, скоріше всього, це моя вина, що поламалося. Але є проблема і в других. Ну, думаю, других теж там Сербін показував. Да, теж вибивало в нього. У мене вибивало під нагрузкою, якщо я йшов вниз. І то на третій передачі. І з прицепом, з дровами, от тоді знало, да, коли вибити. Тормоза спокійно, трактор видержує цей прицеп вниз, в берег, в будь-який берег. Трактор стає, прицеп стає. Ну, прицеп без тормозів. Тобто тормоза, наприклад, на ньому він стає як укопаний. Що його прицеп не може навіть подриляти. Ну, вага є. Тому, навірно, ну, якщо прицеп би був важчий, то би або там болото, або ще щось, да, його би з силою ну, подриляло вниз берега. Можете подивитися. Насос і двигун. Да, він грязний, но тут взагалі ніяких потьоків нема. Працює супер. Напрацювання тут грязне. Грязне, сухе, ну, масла ніде взагалі нема. Напрацювання, не знаю, 800 чи 900 мотогодин. Зараз подивимося. Так. Огляд ми зробимо. 818 мотогодин за 6 років. 19-й 2025. Да, пройшло років 6, і я думаю, що тоді на той час, надивившись, да, інтернета, там цих інженерів, які говорили за ці трактори, і так, я думаю, багато, не лише я купив його. Да, бо тоді був вибір 7700 доларів, це був цей, 24-ка. Донфенг стояв вже більше, 8. 8200 стояв Донфенг G2 з боковою кулісою, з реверсом. Тоді на той час Донфенг був, ну, він завжди дорогий. Чи можна його рівняти як Донфенга?
Думаю, не можна. Чому не можна рівняти? Його можна рівняти з Ловолом, його можна рівняти з Оріоном, ну не з Донфенгом. Донфенг буде краще, краща буде якість, як не крути, тоді на той час ціна була завищена. Ціна була завищена тому, що вона й тепер завищена. Тому просто що ці двоє, які розказують, да, інженери там іще щось, кинули бабла в рекламу, пішли бабло все крутити в інтернет. Да, і просто їм треба платити гроші, відбивати, і тому його підняли ціну. Донфенг, я думаю, ну, на даний час це буде один з найкращих. Та як я ламав тут полуось, я думаю, що таке як фронтальний навантажувач і ескаватор на нього ставити не рекомендую. Просто не рекомендую, того що, блін, ви його можете вламати. Бо нагрузки будуть йти на трактор, на задній міст. Якщо з ескаватором, ну, типу з ковшом, іще більше. Відео буде довге, того що, ну, років за 6 вже є що наговорити. Якщо хочете на ескаватор, на фронтальний, беріть 40-ку, 50-ку. За 24-ку можете забути. Ви трактор 24-ку вгробите із такими роботами. Цей трактор спокійно потягне, ну не знаю, 3-5 гектара по Україні, да, він потягне. Спокійно, без усяких тих. Ще по одному поводу двигуни. Якщо навіть цей двигун стоїть 35 лошадок, як тепер рекламують, не переплачуйте, не беріть його взагалі, не розглядайте. Візьміть 40-ку, там, не знаю, скаута, або беріть вже так ДТЗ-шку 40-ку. 35-ку не беріть, бо це задар викинуті гроші плюс. Візьміть 24-ку або візьміть вже там 50-ку. Чому? Тому що якщо тут на 35-ки не встановлені сильніший передній міст, ви ж берете 35-ку, вона ж має бути міцна, правильно? Значить, можна з нею більше робити, можна навісне важче капчити. І так йому прийде амінь цьому тракторові. 35-ку не беріть. Тут двигун можете поставити і на 50 лошадиних сил, і на 100. Але ваги трактора нема.